Майбутнє країни в руках розумних і освічених дітей. Просто і логічно, однак неповно. Варто добавити в руках дітей з глибоким почуттям патріотизму та відданих служити народу. Напевне, тому протягом ХХ століття у різних країнах активно діяли скаутські організації. Міжвоєнний період є особливим в українській історії, адже тоді територія сучасної України входила до складу держав з різним політичним та економічним укладом, більше того, знаходиться на стику двох цивілізацій. Після подій 1917-1921 років центром формування української ідентичності стають Галичина та Волинь. Незважаючи на численні утиски з боку польської влади, тут діяли нові партії та організації, зокрема українських скаутів, пластунів. Через декілька років їх члени поповнять ряди воїнів УПА та активно відстоюватимуть ідею незалежної батьківщини.
Пласт завжди за мету одна національно-патріотичне виховання і самовиховання. Але національно-патріотичне виховання стояло завжди на першому місці. І скажу, що весь керівний склад ОУН і УПА був з пластунів. Це і Роман Шухевич, це і Олекса Гасин, це і Степан Бандера. Вони всі були в пласті. І не тільки керівництво УПА, але і багато рядових бійців було в УПА. І тут саме на Волині були. Тобто фактично весь керівний склад Української повстанської армії складали бувші пластуни, які дійсно пройшли виховання і пройшли певний вишкіл. Певний вишкіл свідомості, певний вишкіл патріота України.
Антоніна Горохович була вихідцем з перших поколінь українських пластунів. Пізніше вона розробить систему виховання дітей у патріотично-національному дусі, майбутніх національно свідомих громадян незалежної української держави.
Вона уміла поєднати, як вона як педагог уміла поєднати в собі ось ці властивості педагогічної майстерності з ідеологією виховання. І виховуючи, вона розуміла, що для того, щоб людина могла щось зробити в державі, для того, щоб вона могла принести користь суспільства, вона мусить пізнати глибини педагогічної науки. Вона глибоко пізнала педагогічну науку.
Народилася Горохович на Волині у сприятливому середовищі українців-патріотів. Сімейні звичаї і традиції місцевої громади окреслили її уявлення про виховання дітей і стали джерелом власної педагогічної системи.
Містечко Межирічі, в якому народилася Антоніна Горохович, На той час, от якщо брати 20-30 роки міжвоєнний період, воно було доволі великим населеним пунктом, і населення на той час там проживало десь приблизно трошечки більше, ніж 3,5 тисячі. Воно було поліетнічне, тому що складалося із українців, із поляків і євреїв, які на той час становили заледве не 2/3 тогочасного населення.
Кожна народність культивувала власні традиції. У містечку діяв костел, синагога та церква. Межиріцькі українці помітно виділялися згуртованістю та пропагуванням національних ідей серед інших громад регіону.
Існувала потужна театральна трупа, яка навіть їздила на гастролі із українськими виставами, тобто Старицький, Кропивницький, ось ці наші корифеї театру, яких ми і досі продовжуємо, твори яких ми і досі продовжуємо ставити на сценах українських театрів. Тоді це було якраз те, чого дуже бракувало, і те, до чого люди надзвичайно тягнулися. Тому такі вистави, як «Наймичка», «Назар Стодоля», вони користувалися надзвичайною популярністю. І що цікаво, що на вистави української просвіти, вистави театрального гуртка просвітян приходили не лише українці і не лише межиричани, а це були поляки, це були ті ж самі євреї із Межирича, із навколишніх сіл.
У містечку Гороховичів добре знали. Вони стояли біля витоків місцевих патріотичних організацій.
Батька Тихона і Параскеві було їх восьмеро. Ну, двоє, на жаль, померли ще були в юному віці, а залишилося брати і сестри, і всі вони були патріотами.
Дякуючи саме родині Гороховичів, але і ще не Антоніні, а й дядьку Василю, з'явилася у Межиричі просвіта. І це був доволі такий потужний осередок просвітянський. Хатинка дерев'яна, яка існувала біля церкви Петропавлівської, це була основний будиночок, де збиралася просвіта.
Початкову освіту Антоніна Горохович отримала у мижирицького приватного вчителя. Пізніше вона навчатиметься у Львівському технічно-агрономічному інституті та здобуде диплом інженера-агронома і магістра філософії. Однак визначну роль у становленні її патріотичного духу відіграє навчання у Рівному. Рівненська українська гімназія, що розташовувалася приблизно на цьому місці, стала одним із потужних культурних і духовних центрів на Волині. Тут викладали знамениті науковці, а студіювали видатні українофіли. Антоніна Горохович також навчалась у цьому закладі. Вона спілкувалася з майбутніми упівцями та націоналістами. Ці люди гуртувалися та спілкувалися, таким чином формуючи кістяк майбутньої української еліти.
Це і Бусли, і Робітницькі, Ростислав Волошин, про якого вона багато розповідала. Ця гімназія їм дала ще більше поглибила патріотичні почуття Антоніни і її рідних. І всі товариші згодом вони стали основою для української повстанської армії.
Горохович одразу помітили як активну патріотку. У свої 20 років вона бере участь у різних авторитетних з'їздах, її обирають на керівні посади проукраїнських організацій.
У 21 рік молода українка була послана делегаткою до Станіславова, тоді Івано-Франківська, на перший світовий конгрес жінок України. Оце треба подумати, чому її такою молодою післали. А вона була там поруч уже з жінками не тільки України, але з цілого світу. Це був світовий конгрес. І ось на цьому світовому конгресі Антоніну Горохович навіть обрали до проводу Всесвітнього союзу українок.
З початком Другої світової війни та приходом радянської влади на Західну Україну родину Гороховичів виселили до Казахстану. Під час німецької окупації Антоніна працювала у Львові в Союзі українок.
В 44-му році то вона вже вважалася якби ворогом Радянського Союзу і змушена була виїхати в Німеччину. Там закінчила інженерно-агрономічний інститут, а згодом переїхала в Канаду. Там вона займається просвітницькою роботою, організувала курси українознавства в Торонті.
Тамтешні учні та їхні батьки замінять власну сім'ю для Горохович, яка все життя віддасть пропагуванню українських цінностей і традицій. У 1964 році вона закінчила навчання на славістичному відділенні Оттавського університету і отримала диплом магістра. Активно працювала у Союзі українок та Пласті.
Очолювала олад пластунів новаків, це найменша категорія дітей в пласті, от, і займалась просвітницькою діяльністю і була дуже активна, дуже активна в діяльності в пласті. Так само займалась журналістикою і редагувала журнал, такий пластовий журнал пластової думки інформації, «Пластовий шлях», була і членом редакції, і головним редактором. Так само журнал для молодших пластунів «Готуйсь». От, і ще багато-багато таких пластових видань вона редагувала.
Одним із найбільших здобутків Горохович, як вважають науковці, стало створення патріотичної системи виховання. Її принципи вона виклала у відомій книзі «Батьки і діти», яка вперше вийшла друком 1965 року у Торонто. Пізніше Антоніна доопрацьовувала та вдосконалювала педагогічні принципи.
Вона вважала, що для добра України і для виховання українських дітей повинні трудитися всі. Тобто хто? Насамперед батьки, бо вони є і педагогами, вони є членами громадських організацій, вони є вчителями і вихователями. Тобто основою, фундаментом, зрозуміло, є родина. Далі це є рідна школа, дошкілля, рідна школа. Ну, в Канаді це були курси українознавства, вони такі вели і продовжують сьогодні вони існувати. Далі вона велику увагу приділяла церкві. Окрему роль відводила велику молодіжним організаціям, громадські організації, зокрема Союз Українок і Пласт. Вона вважала, що в такому середовищі, таке середовище здатно створити той духовний, таку духовну атмосферу, той духовний клімат, в якій українська дитина зможе вирости вірною Богові, вірною Україні і такою з активною громадською позицією, яка буде працювати для добра інших і самореалізуватися у світі.
Особливий акцент Антоніна Горохович робила на вихованні у дусі християнської моралі. На її думку, тільки віруюча людина має гідну мету життя. Справжній українець повинен неухильно дотримуватися заповідей Божих. Протягом усього життя в еміграції Горохович шукала будь-яку можливість потрапити на батьківщину. Їй це вдавалося, хоча і не без наслідків.
Вона була тут, по-моєму, 7 разів, але одного разу радянська влада її привітала дуже гарною статтею, гарною в лапках, «Заокеанська пташка з-під оунівського дашка», звинувативши у шпигунстві. І після цього була 13-річна перерва, що вона не могла відвідувати рідну землю. Чекала вже років незалежності. Коли приїхала, то не могла натішитися незалежністю, але надзвичайно їй боліло те, в якому занепаді був стан українського шкільництва. Ну, фактично, як національне шкільництво, воно тільки починало в час незалежності зароджуватися.
Антоніна Горохович передала велику бібліотеку книг до України та заповіла поховати себе на батьківщині біля могил рідних. Її запам'ятали як надзвичайно добру людину, яка пожертвувала особистим щастям на благо власного народу.
В 1991 році вона вперше вже приїхала в незалежну Україну, і ми мали зустріч в музеї, велику зустріч, ми були з пласта, присутні були, вона пластунка теж, пластунка сеньорка, і вона підійшла до нас, привіталась лівою рукою, ми були в одностроях, ось, зробила фотографію на пам'ять, і мені запам'яталися її очі, такий вивчаючий уважний погляд.
Коли вона вже померла, її тіло виносили з квартири, то всі присутні, які були там, дивувалися, що єдиними меблями в квартирі це були книги від стелі до підлоги, стіл, стілець і ліжко. Тобто ця жінка за 50 років життя в Канаді, ну для сучасного українця, здається, це щось, це подвиг. Вона єдине, що нажила, це оця духовна спадщина, це книга, це все добро, яке вона намагалася, і вона сюди й передала його.
Майбутнє країни в руках освічених та розумних дітей. Просто і логічно, однак неповно.
Варто добавити у руках дітей з глибоким почуттям патріотизму та відданих ідеї служити народу. Напевне, тому протягом ХХ століття у різних країнах активно діяли скаутські організації.